5,8 мільярда євро. Саме стільки склав торговий оборот у Німеччині за Чорну п'ятницю у 2023 році. Уявіть тільки собі масштаби. Це день, коли всі навколо говорять тільки про одне – знижки. Але за красивими цифрами та яскравими банерами ховаються підводні камені. Що насправді відбувається за кулісами, чи дійсно можна заощадити і як не піддатися ажіотажу. Сьогодні розберемося в історії Чорної п'ятниці, хитрощах бізнесу та секретах розумного шопінгу. Привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то коротко про мене. Я живу у Німеччині з березня 22-го року, переїхала через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На моєму каналі дуже багато корисної, цікавої інформації для біженців з України у Німеччині, багато відео по інтеграції та, в принципі, про німецький менталітет і як хакнути німецьку систему. Тож доєднуйтесь до мого каналу, не забувайте підтримувати український контент. Давайте зробимо, щоб його було більше в інтернеті. Для цього вам потрібно небагато підтримувати український контент вподобайками та писати коментарі просто в підтримку українського контенту. А ми з вами починаємо. І так, Чорна п'ятниця народилася в США і пройшла насправді довгий шлях, перш ніж стати глобальним феноменом. Це почалося з натовпів людей, які штурмували магазини одразу після Дня подяки. Це четвертий четвер листопада. Уявіть хаос на вулицях, сотні автомобілів, переповнені парковки, довжелезні черги. Поліція Філадельфії у 60-х роках навіть вигадала термін Black Friday, щоб описати цей день, який став справжнім випробуванням для всіх. Також чому саме Black? У англійській мові існує таке поняття to be in the black, тобто бути в плюсі. Тому і саме через те, що великі обороти, великі продажі саме в цей день, бізнеси виходили в плюс. Тому to be in the black пішло і звідси чорна п'ятниця. Спочатку Чорна п'ятниця була шансом для магазинів продати залишки товарів перед різдвяними святами, але згодом вона перетворилася на старт сезону святкового шопінгу. У цей день американці бігали з однієї точки в іншу, шукаючи вигідні пропозиції, і витрачали шалені суми. Часом ця традиція поширилась на інші країни. У Німеччині Чорна п'ятниця з'явилася порівняно недавно, але одразу завоювала популярність, тому що німці люблять знижки. Тепер це не просто день, а цілий період розпродажів, який триває кілька днів, а іноді навіть тижнів. Також хочу подякувати спонсорам мого каналу, а саме Адвокейт, Оксана Бойко, Алекс, Олександр Павлов Гітар, Людмила Лютус, Тетяна Стацюк, Оксана Клим, Оксана Пекалицька, Дякую, що підтримуєте. Деякі з вас вже декілька місяців на постійній основі підтримують мій контент, що дуже приємно. Якщо ви теж хочете стати спонсором мого каналу і отримувати ексклюзивний доступ до ексклюзивного контенту, доєднуйтесь до спонсорства мого каналу. Посилання завжди є в описі під відео, а також кнопочка «Спонсорувати» біля кнопочки «Підписатися», якщо ви ще не підписані. Чорна п'ятниця щороку б'є нові рекорди. У Німеччині лише за 2023 рік торговий оборот склав 5,8 мільярда євро, що на 14% більше, ніж у попередньому році. Згідно з дослідженнями, майже 70% німців брали участь у розпродажах, витрачаючи в середньому 211 євро на одну людину. Особливо активно шопінгом займалися молоді люди віком від 18 до 34 років. Це майже 80% усіх покупців. Водночас все більше людей обирають онлайн-покупки. Понад 60% покупок було зроблено саме через інтернет. Найпопулярнішими платформами стали Amazon, Otto та Zalando. До цього відео я додам посилання на свій телеграм-канал, де я поділюся своїми улюбленими магазинами у Німеччині та де можна вигідно і без обману купити якісь речі на Чорну п'ятницю. Мій улюблений магазин Best Secret, я про нього розказувала ось у цьому відео, де можна купити класні брендові речі з шаленими знижками. Тож доєднуйтесь до телеграм-каналу, заходьте за посиланням і забирайте класний список інтернет-магазинів, яким треба довіряти. Але ще про розумний шопінг трохи далі. Також цікаво, що близько 30% покупців готуються до Чорної п'ятниці заздалегідь. Переглядають ціни, створюють списки бажаних покупок і навіть відкладають гроші. А 15% зізнаються, що купують не лише для себе, але й на подарунки для близьких, готуючись до різдвяних свят. Такі дані ще раз доводять, що Чорна п'ятниця – це не просто день вигідного шопінгу, а справжній соціальний феномен, який захоплює мільйони людей. Але як же в цей день може заробити бізнес, якщо він робить настільки великі знижки? Як думаєте, магазини втрачають гроші на знижках чи заробляють? Насправді це величезний бізнес із продуманою стратегією. Одним із головних інструментів є розпродаж товарів, які вже давно не знаходять свого покупця. Товари, що лежали на складах місяцями, отримують друге життя завдяки знижкам. У результаті магазини звільняють місце для нових колекцій і водночас заробляють. Ще одна хитрість формування так званих комплектів. Наприклад, ви приходите за смартфоном і помічаєте, що зі знижкою також продаються аксесуари, чохли, зарядні пристрої, навушники.
У результаті ви витрачаєте значно більше, ніж планували. Для бізнесу Чорна п'ятниця – це також інструмент маркетингу. Нові клієнти, які вперше купують товар зі знижкою, часто повертаються і далі купують за повною ціною. А ще магазини активно використовують емоції покупців, створюючи ілюзію шаленої вигоди. Так знижки справжні чи вигадані? На жаль, не всі знижки такі вигідні, як здаються. Часто магазини підвищують ціни за кілька тижнів до розпродажу, щоб на Чорну п'ятницю знизити їх до звичайного рівня. Наприклад, товар коштує 100 євро, за місяць до розпродажу його підіймають на 102 до 120 євро, а на Чорну п'ятницю пропонують за зниженою ціною 100 євро. Також є тактика обмеженого асортименту. Магазин оголошує великі знижки, але насправді вони діють лише на кілька товарів. Наприклад, телевізор за половину ціни доступний усього в кількох одиницях, і знайти його майже неможливо. Ще один трюк фейкової акції. На вітринах пишуть про знижки до 70%, але більшість товарів мають знижку лише 10-20%. Покупці, збуджені великими цифрами, рідко помічають цю деталь, заходять і купують не за такими великими знижками, як оголошено. Щоб не стати жертвою маніпуляцій, варто порівнювати ціни. Сайти як Idealo чи Amazon Price Tracker допомагають відстежувати динаміку вартості і уникати обману. І це дійсно працює. До Чорної п'ятниці завантажте собі додаток, наприклад, Idealo, яким користуюсь також я, виберіть товари, які ви хотіли придбати, неважливо в якому магазині, просто знаходите їх у додатку, ставите у вподобано і можете відслідковувати динаміку ціни, як вона змінювалася за певний період часу. І вже в день, коли в магазині в певному буде оголошено про знижку, перевірити, чи не накрутили вони до цього ціну на цей товар. Тож користуйтеся, дуже рекомендую, я саме так і роблю вже декілька сезонів. Так а що ж купують німці на Чорну п'ятницю? У Німеччині Чорна п'ятниця – це час для великих і дорогих покупок. Найпопулярніші товари – це електроніка. Люди часто чекають саме цього дня, щоб оновити свої гаджети. Смартфони, ноутбуки, телевізори. Усе це зникає з полиць просто за лічені години. Але це не все. Німці активно купують також одяг, взуття, аксесуари, товари для дому. Особливо популярні різдвяні подарункові набори, які дозволяють заощадити час і гроші перед святами. Навіть меблі чи побутова техніка стають об'єктом уваги німців. Цікаво, що багато хто використовує Чорну п'ятницю як можливість купити щось, що було надто дорогим у звичайний час. Наприклад, роботи-пилососи, дорогі кавомашини або дизайнерський одяг. Напишіть мені в коментарях, чи купляли ви вже в Чорну п'ятницю такі якісь дорогі Товари, які у звичайний час не могли собі дозволити. Буде цікаво почитати. Особисто я, наприклад, я не можу сказати, що це супердорогий товар, але він був за шаленою знижкою, і минулого року я собі купила проектор. Так, давайте ж розберемося, як купувати розумно. Розумний шопінг починається з планування. Складіть список речей, які вам дійсно потрібні. Без такого списку легко піддатися емоціям і витратити гроші на те, що потім навіть не знадобиться. Не менш важливо знати реальні ціни. За кілька тижнів до Чорної п'ятниці, тобто вже сьогодні, перегляньте вартість товарів, які плануєте купити. Це допоможе зрозуміти, чи дійсно знижка варта уваги. Ще одна порада – не робіть імпульсивних покупок. Це також моя проблема буває. Перед тим, як натиснути «Додати в кошик», запитайте себе, чи потрібна мені ця річ насправді. Це просте питання може врятувати ваш гаманець від непотрібних витрат. Також стежте за акціями в різних магазинах. Часто один і той самий товар може мати різні ціни. І не забувайте про онлайн-магазини. Багато з них пропонують кращі умови, ніж офлайн-точки. Також в додатку «Ідеала» ви якраз можете відслідковувати пропозиції від всіх онлайн-магазинів, що дуже зручно. Чорна п'ятниця може бути чудовою можливістю для вигідного шопінгу, але тільки якщо підходити до цього з холодним розумом. Напишіть мені в коментарях, що ви хочете купити, що ви плануєте купити цього року. Поділіться своїми ідеями, мені буде цікаво почитати. В мене вийшло сонечко, але на цьому моє відео і закінчується. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось з вами у наступних. Не забувайте ставити вподобайки, заглядати в мій телеграм-канал за списком магазинів. І побачимось у наступних відео. Чус!